Боротьба із російськими загарбниками триває. Телеканал РАІ працює на інформаційному фронті, тож до вашої уваги новини Прикарпаття. В студії Вадим Русиняк, мої шанування. Ес бе у оголосила підозру найманцю з ротно-тактичної групи «Карпати» російської військової компанії «Вагнера». Йдеться про колишнього мешканця Івано-Франківської області, який зараз служить у військах загарбників на Донеччині. Слідчі встановили, що після повномасштабного вторгнення найманець воював проти Сил оборони України на Луганщині. Після цього його підрозділ був перекинутий під Авдіївку Донецької області. За даними контррозвідки, раніше найманець у складі військової кампанії Вагнера брав участь у бойових діях на територіях Сирії. За свою злочинну діяльність отримав одну з трьох нагород, якими відзначають головорізів у Вагнері. Так званий «Чорний хрест». Досудове розслідування проводить управління ес бе у в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Наїхав на пішохода та втік. Вихідними в селі Мишин, що на Коломийщині, автівка збила чоловіка. Водій з місця пригоди поїхав. Подробиці Де Те Пе розповість Юлія Торконяк.
Наїхав на людину та втік. Неподалік Коломиї водій автівки «Форд» збив шістдесятирічного місцевого мешканця, а сам поїхав з місця автопригоди. Аварія трапилась п'ятнадцятого жовтня ввечері на автодорозі Р двадцять чотири у селі Мишин.
Від отриманих травм пішохід помер того ж дня у Коломийській районній лікарні. Проведеними розшуковими заходами, зокрема аналізом інформації з камер відеонагляду, що знаходилися по маршруту руху автомобіля, було встановлено автомобіль. Водієм автомобіля, автомобіля виявився житель Тернопільської області.
шістдесятидвохрічного керманича затримано на Тернопільщині. Його перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Окрім того, поліцейські вилучили автомобіль, який мав ознаки дорожньо-транспортної пригоди.
На автомобілі були явні сліди пошкодження і сліди, які вказували на причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди. Оскільки він залишив місце дорожньо-транспортної пригоди, його було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального Процесуального кодексу України.
За фактом аварії слідчі розпочали одразу два кримінальні провадження. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Вшанували пам'ять загиблого героя. У селі Колодіївка Івано-Франківської громади відкрили пам'ятну дошку полеглому на війні герою Василю Лялику. Меморіальний знак встановили на фасаді тамтешньої гімназії. Більше про героя у сюжеті.
Щоб пам'ятати ціну свободи, анотаційну дошку полеглому у війні герою Василю Лялику відкрили у селі Колодіївка Івано-Франківської територіальної громади. Він був щирою, доброю та відповідальною людиною, а головне – справжнім патріотом, розповідає тітка героя пані Ольга.
І завжди був життєрадісним. Він завжди посмішка не сходила з його обличчя. І ми ним пишаємося, ми ним гордимося. Він вклав багато сили, я кажу, зусилля для своєї сім'ї. Він був великою опорою для своєї мами, для своїх дітей. І особливо ми бачимо ту його любов, особливу любов до України, до нашої, до рідної землі.
Василь Лялик гарно малював, цього навчав і обох своїх синів. Для свого старшого сина Назарка батько став зірцем мужності та доброти.
Він мене е, навчив малювати гарно, бо він дуже добрий, щирий і найкращої людини я не знаю.
Кожна анотаційна дошка полеглим у війні франківцям, зазначає очільник громади Руслан Марцінків, це збереження пам'яті про їх життя та подвиги у війні проти московської чуми.
Пам'ять у рідних буде завжди присутня, вони будуть завжди йти на могилу, будуть класти там квіти, будуть молитися, але пам'ять громади, в загальному Івано-Франківської громади, зберігається саме в цих анотаційних дошках, у соціальній рекламі тощо. Тому дуже важливо, щоб на кожному навчальному закладі, в кожній школі діти, батьки завжди бачили ціну нашого українського прапора і нашої незалежності.
Такі анотаційні дошки, каже голова міста, встановлять усім полеглим героям Івано-Франківської громади. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
Російську книгу «Здай, перемогу наближай». В Івано-Франківській громаді стартував новий проєкт, який допоможе зменшити кількість російськомовної літератури на книжкових полицях. Про нього розкаже Юлія Торконяк.
Скажи ні ворожій літературі у бібліотеках та на книжкових полицях домівок. В Івано-Франківській громаді стартував проєкт «Російську книгу здай, перемогу наближай». Його ініціатори запрошують місцевих мешканців віддати літературу, написану ворожою мовою, у макулатуру.
У багатьох в нас вдома, в наших, особливо педагогів, які вже зараз літні на пенсії, або просто в людей, є дуже багато книг, які стоять на полицях, вони всі фактично російською мовою. Багато років нам нав'язували основну тезу про те, що Російська література є якоюсь більш інтелігентнішою і високомистецькою, ніж українська література. Те, що не має значення, якою мовою розмовляти, якою мовою читати. Про те, що класика друкувалася тільки російською мовою, і ми адекватно розуміли, що українська книжка за останні років шість почала активно набирати оберти. І е, насправді треба звільнити книжкові полиці від російської книги, від ворожої літератури.
До акції долучилася й Галицька громада. Очільник міста Олег Кантор впевнений, кожен вклад у перемогу нині важливий.
Дана акція – це та акція, яка десь дасть можливість кожній людині, непересічній навіть людині, яка не має якихось обігових коштів, яка, щоб долучитися до того, щоб щось купити, щось придбати нашим воїнам. Вона навіть отаким, вона по суті дрібничка, але копійка до копійки, книжка до книжки, воно дає свій результат.
В Івано-Франківську організовано двадцять один пункт збору ворожої літератури у різних мікрорайонах. Вони розташовані у закладах освіти, бібліотеках, церквах і кінотеатрах.
Кінотеатри однозначно підтримують українське і українське кіно. Ми за те, щоб воно популяризувалося, щоб діти дивилися українські мультики на українській мові і, звісно, читали українські книжки.
Із переробленої макулатури будуть надруковані нові українські книги. А за виручені кошти організатори проєкту придбають авто для Збройних сил України.
Ціна на ринку на сьогоднішній день складає чотири гривні за кілограм. Тобто від цього можна відштовхуватися, хто скільки приніс і який зробив вклад, власне, таким шляхом.
Якщо кількість книг більша трьохсот кілограм, компанія, яка збирає макулатуру, забере їх з вашого дому. Акція триватиме упродовж місяця. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Освітній процес, безпека в опалювальний сезон та інші комунальні питання. Про стан справ у Надвірнянській громаді розповів її очільник Зіновій Андрійович.
Ми максимально все робимо для того, щоб підготовити наші бомбосховища, для того, щоб громада перебувала в безпеці. І ми всі разом зобов'язані виконувати закони військового часу. Не нехтуємо, не ігноруємо, думаємо про безпеку, особливо безпеку наших діток. Тому з понеділка, тобто з цього понеділка, ми відновлюємо навчальний процес, очне навчання в всіх навчальних закладах нашої громади, у всіх ліцеях, у всіх гімназіях, у дошкільних навчальних закладах та, та в позашкіллі. Але я наголошую, з мотивів безпеки. Дякуючи воїнам Збройних сил України, ми надіємося, що ми мож-, зможемо належно провести наступний тиждень в очному денному навчанні у всіх навчальних закладах нашої громади. Тому я звертаюся до батьків, бо дуже багато сьогодні телефонних дзвінків і ще завтра будуть звертатися. Офіційна позиція Надвірнянської міської ради, управління освіти з понеділка ми переходимо на очне денне навчання у всіх навчальних закладах. Звертайтеся до директорів навчальних закладів. Також ми з мотивів безпеки усвідомлюємо про те, що ми маємо завжди бути на певному контролі і певній концентрації, якщо сигнали повітряна тривога будуть дуже частими, і ми призупинимо цей процес. Ми готові до подачі тепла в наших навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах, медичних установах, закладах культури, але ми дотримуємося чіткого температурного режиму згідно чинного законодавства, чинних нормативно-правових актів. Ми включимо і подамо тепло тоді, коли середньодобова, трьохденна середньодобова температура буде менше восьми градусів тепла. Ми готові, є певний запас дров, є певні підготовчі процеси, і повірте, що ми готові для подачі тепла. Ми також по старостинських округах незабаром, як я вже попередньо говорив, будемо роздавати на безоплатній основі сміттєві баки, які ми закупили за бюджетні кошти. Сміттєві, сміттєві баки зможуть отримати ті жильці, ті приватні домоволодіння, які мають офіційно укладені договори. Також хочу підняти питання вивозу сміття, особливо по старостинських округах, особливо по приватних секторах міста Надвірної. Два рази на місяць, я вважаю, достатньо. При оплаті дев'ятнадцять в місті і двадцять гривень у старостинських округах в зв'язку з тим, що є більше витрати пального і довезення цього сміття до сміттєзвалища. Я звертаюся до всіх жителів приватного сектора і села, і міста про заключення договора для того, щоб ви могли цивілізованим методом за невелику оплату скористатися цивілізованим способом винесення і утилізації твердих побутових відходів.
Коломийський єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг отримав автівку із Німеччини. Тепер вона працюватиме як соціальне таксі і транспортуватиме людей похилого віку, осіб з інвалідністю, онкохворих та залежних від діалізу до медичних та реабілітаційних установ. Подробиці за мить.
Це вже третє авто, яке працюватиме як соціальне таксі у Коломийській громаді. Воно призначене для транспортування людей похилого віку та дітей і молоді з інвалідністю, онкохворих, залежних від діалізу, що потребують довезення до медичних чи реабілітаційних установ.
Дане таксі згідно програми їздить по Івано-Франківській, здійснює перевезення по Івано-Франківській області до інфраструктурних важливих цивільних об'єктів. Хтось користується раз в тиждень, хтось два рази в тиждень, комусь треба тільки на десять днів на процедури масажу чи якоїсь конкретної нозології.
За рік, що минає, послугами двох автівок скористалося понад дві тисячі осіб, розповіла очільниця установи.
У нас є три транспорти. Один у нас придбаний ще в дві тисячі чотирнадцятому році фондом Генрі Науена, другий придбаний Коломийською громадою, коли ми зробили акцію «Постав мрії на колеса». Нам вдалося купити цей автомобіль, і тепер третій буде для, ну, і дана гуманітарна допомога буде по цьому призначенню.
Міський голова каже, що ця допомога прийшла із Німеччини. Саме вчасно, бо ті автівки, що вже є, не справлялися із перевезеннями.
У Німеччині, де ми підписали договір з містом Рюдінгаузен, договір про партнерство, і вони нам подарували таку машину «Форд» пасажирський на вісім місць. Він нам дуже потрібний, бо ми його передали в єдиний центр. У нас там був вже транспорт, але якраз додалися переселенці, які потребують такої доставки, як і соціальне таксі.
Скористатися послугами соціального таксі можуть тимчасові переселенці відповідної категорії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У ще одній громаді Прикарпаття стане безпечніше. У селі Маркова Солотвинської територіальної громади відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. Він обслуговуватиме три населені пункти. Усі подробиці знає Юлія Торконяк.
Підвищити рівень пожежної безпеки на Прикарпатті. У селі Маркова Солотвинської громади відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. До його складу увійшли четверо добровольців. Також для потреб підрозділу надано повнопривідний пожежний автомобіль та інше необхідне обладнання.
Нам дали, надали гарний одяг, спорядження, автомобіль укомплектували також і, і легким спорядженням, і, і таким досить зручним. Драбина у нас така не важка, та як для одного чоловіка це дуже добре, вона легка, але вона трьохколінчата і, і того, що вона, вона така досить для одного чоловіка добра. Помпа також для для закачки води. Також вона легка і, і така зручна, зручна у використанні. Рукави пожежні також нам дали, всі, всі нові.
Ця місцева пожежна команда обслуговуватиме три населені пункти, окрім села Маркова, ще Маняву та Бабче. Добровольці забезпечуватимуть спокій більше п'яти тисяч жителів. Староста села Маркова каже, раніше люди часто змушені були самостійно гасити пожежі. Утім, це небезпечно та не завжди ефективно.
Треба, щоб, щоб результат був добрий, це треба, щоб хтось керував, були спеціалісти, щоб знали, як, звідки зайти, аби, не дай Бог, ну, десь в вогонь не попасти, не димом не, не надихатись. Так що це дуже добре, що в нас є близько і зразу в будь-який час може в будь-яку точку переїхати, допомогти нашим людям.
У Солотвинській громаді це вже друга місцева пожежна команда. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області нагадує, рятувальники допомагають громадянам не лише у випадку пожеж, вони також рятують життя й в інших надзвичайних ситуаціях.
Буде виїжджати на надання допомоги по ліквідації надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж, рятувальні роботи. Також буде можливість доставити до місця в разі відключення електроенергії електрогенератор потужністю тридцять кіловат, який тергромадою придбаний. А також різні ситуації по наданню допомоги людям, в тому числі і дорожньо-транспортні пригоди, і інші.
Наразі на території Прикарпаття вже створено тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони та вісім добровільних пожежних команд. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
вісімдесяту річницю створення Української повстанської армії відзначили в Івано-Франківську. У рамках офіційного святкування відбулося вручення ювілейних відзнак міського голови. Нагородили учасників національно-визвольної боротьби та військовослужбовців Національної гвардії України. Подробиці в сюжеті.
За участь у національно-визвольній боротьбі та популяризацію історії визвольного руху. В Івано-Франківську з нагоди вісімдесятиріччя створення УПА ювілейними відзнаками нагородили членів братства ОУН УПА Карпатського краю. А відзнаки міського голови за честь і звитягу другого ступеня отримали військовослужбовці Національної гвардії України.
Ця відзнака – це приділення уваги, певне віддання шани не тільки мені, як якомусь конкретному військовому, а віддання шани цілому українському війську. У всій нашій армії. Для мене це означає, що наше суспільство, воно не забуває про військових, які сьогодні боронять нашу державу, і знаходить тих, хто знаходиться зараз там не на фронті, а вдома, вишуковує і Намагаються таким чином символічно віддячити за те, що робить українське військо сьогодні. Для мене дуже велика честь, що я став одним із тих, хто Івано-Франківську отримав цю відзнаку.
Захищати батьківщину чоловік пішов добровольцем через два дні після повномасштабного вторгнення.
Для мене це не був перший досвід, оскільки в мене був досвід бойових дій в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І спочатку це київський напрямок, Ірпінь, потім це Харківськ, Харківщина і Ізюмський напрямок. А зараз ми відчуваємо вже смак перших перемог у цій війні. І це дає нам впевненість, що не дивлячись ні на що, ми розіб'ємо ворога. Москаль точно цю війну вже не виграє.
Також з нагоди Дня Покрови відбулось вручення й найвищої відзнаки організації «Залізний пластовий хрест».
Її отримують виключно ті пластуни посмертно, які загинули в боротьбі за Україну. За правилами цю відзнаку отримують родичі того чи іншого пластуна, який загинув за Україну. Сьогодні ми вручаємо дев'ять таких відзнак, родичів, яких нам вдалося відшукати, родичів цих пластунів.
Крім того, готові та вже чекають свого вручення ще близько сотні нагород міського голови.
Окремі особи були учасниками бойових дій, вони теж будуть нагороджені, але в переважній більшості це вже люди, які безпосередньо до повстанського руху не мають відношення, але вони займаються, популяризують цю тематику, досліджують, пишуть книги і так далі. Є велика, надзвичайно велика кількість краєзнавці, історики, прикарпатські науковці, які пишуть, досліджують. Тобто ми в свій час їх кожного запросимо.
Відзначати героїв національно-визвольної боротьби минулого століття і вже теперішньої російсько-української війни, каже голова міста Руслан Марцінків, нині важливо як ніколи.
Уже упівців не залишилось, але залишились рідні, які сьогодні цю відзнаку повісять себе вдома і будуть гордитися покоління, що прадід, прапрадід воював і загинув за Україну. І також новітня війна, московсько-українська. Ми почали день з того, що помолилися і нагородили родини загиблих, яких, на жаль, дуже багато. І ви знаєте, ми сьогодні докладаємо зусиль, щоб ця пам'ять була збережена, і Алея Слави, і соціальні бікборди, які ми повісили, для того, щоб люди усвідомлювали ціну нашої української держави, ціну свободи.
До слова, за популяризацію історії визвольного руху очільника громади Руслана Марцінківа нагороджено відзнакою Всеукраїнського братства УПА. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Графік-монументаліст Геннадій Гриценко презентував виставку в Івано-Франківську. Митець зібрав твори за всю свою творчу діяльність, але найбільше уваги акцентує на роботи, котрі були створені від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наша Ольга Гриців побувала на виставці.
Йому дев'яносто, і нині він підбиває підсумки своєї творчої діяльності. Художник-графік Геннадій Гриценко малює, скільки себе пам'ятає. Каже, з-під його пензля вийшло чимало картин різного жанру. Саме їх можна побачити на виставці.
От у мене була тема така, я працював, козацтво було, так, потім материнство, потім дитячі серії були в мене. Значить, що ще? Карпати, Карпатська серія, тобто різні напрямки. Я художник-графік в основному, я графік і монументаліст. Монументальні твори робив в Києві, в Донецьку, в Запоріжжі.
Геннадій Гриценко каже, нині ніхто не може залишатись осторонь подій, які відбуваються в Україні. Відобразились вони і в його творчості.
Останнім часом я зробив серію портретів наших патріотів, які йшли на фронт. Тут ви можете побачити ці портрети. Значить, і діяльність моя спрямована на те, щоб дійсно залишити в пам'яті наших, наших, наших патріотів, щоб їх пам'ятали. Це їм приємно, що їх малюють, залишу, виставляють на виставках. Оце в основному моя така, значить, моя, моя задача.
Нині неабияку роль відіграє мистецький фронт, переконаний начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Федорак.
Для будь-якого воїна важливо мати бойовий дух, мати мотивацію і мати свідомість, що людина робить це заради якоїсь високої мети. І цю мету високу якраз формує культура, освіта, наука, які є десь духовним хребтом людини і особистості. Ми, українці, маємо надзвичайно багату культуру. Не будемо зараз говорити, як багато в нас є пісень, а це понад шістсот тисяч тільки назв народних пісень, до речі. Скільки в нас багато жанрів мистецьких є.
В свою чергу Геннадій Гриценко каже, попри поважний вік – дев'яносто років, і надалі не покладатиме пензля з рук і непохитно триматиме оборону на мистецькому фронті. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.